Всіх вітаю! Сьогодні я поділюсь з вами деякими гарячими клавішами та ефектами, які можна використовувати під час презентації в Canva. І так, коли ви демонструєте свою презентацію, можна <clears throat> користуватися деякими клавішами. Натискаємо з вами, звісно, відтворення у повноекранному режимі, презентація, презентація. І так, іде повноекранний режим. Перше, що? Перша клавіша, давайте B, як е, на англійській мові. Дійсно, натискаємо на B і бачимо, під час презентації можемо викликати барабан. Далі, наприклад, інший слайд. Клавіша, коли ми натискаємо клавішу C, то бачимо, що у нас такий салют. Так, далі. Звісно, це можемо примінити ми не до всіх слайдів, так? Але вже дивіться за тематикою вашої презентації. Далі клавіша D. Також у нас барабанна, так? М, мікрофончик, клавіша О. І пішли бульбашки. Що більше їх натиснути, що декілька-декілька раз ми будемо затискати, ось буде такий візуальний бульбашковий шум у нас з вами. Так, клавіша Q. Давайте наступний слайд включу. Q. Тихо, так? Клавіша тиша. І клавіша у нас U буде, давайте наступне, клавіша U – це завіса. Оп, і завіса. Ну, це дуже класно використати під кінець уже слайдів, коли ви вже закінчуєте свою презентацію. Звісно, що хочу сказати, експериментуйте з різними, експериментуйте з різними гарячими клавішами та ефектами, щоб знайти, знайти ті, які краще підходять для вашої презентації. Не зловживайте ефектами, щоб презентація не виглядала перевантаженою. Використовуйте ефекти, щоб підкреслити важливі моменти та зробити презентацію більш цікавою для аудиторії. І гарячі клавіші я розміщу під своїм відео. Користуйтеся всім, всього найкращого.